Коли винюхуєш ВДІ 48. Отут ми копнули з вами монетку.
Десь тут, друзі. Давайте подивимося.
Друзі, вітаю вас на своєму каналі "У пошуках пригод". Сьогодні ми з вами у такому от чудовому лісі. Тут була стара дорога, там понизу. Ну, попробуємо, походимо, пошукаємо. Якщо якісь знахідки будуть, буду обов'язково включатись вам показувати. Таке, дивіться, гарне мальовниче місто. Походимо, пошукаємо. Можливо, дід Хабар нам щось гарне і подарує. Ну що, друзі, як будуть сигнали, обов'язково включусь, вам покажу. Друзі, включився, як завжди, вибачаюсь, забув вам сказати, що копаю з Nokta Score 3, мій незмінний помічник. Ну, хожу по дорозі, от зайшов отакі от хащі. Трави нема і ходить досить комфортно. Виловив сигнал, онлайн не став його знімати. Коріння, ну, важко копати. Уже викопав, друзі, от послухайте. Коли винюхуєш ВДІ 48, я вже дивився, є, друзі, перша монета. Не знаю що, вона досить затерта. Ну, спробую зараз її в польових умовах намочити, помити і вам її увімкнусь, покажу. Зараз, друзі, зачекайте декілька секунд. Друзі, ну як змог, почухав я її. Ну, сохран не дуже, але проглядається вензель. Це ніби, можливо, Екатерина, можливо, Єлизавета. Я вже вдома спробую її краще помити. І тоді вже вам, коли вийде відео, вже спробую її показати більш детально і написати, що це ми з вами знайшли. Ну, на жаль, сохран не вибирають. Але маємо те, що маємо, друзі. Копаємо далі, знахідки є, і це вже приємно. Друзі, знову я включився. Отут ми копнули з вами монетку. Я покрутився, отака ямка, і з неї достав ось таку штуку. Це, можливо, частина від посуду якась. Не знаю, цікава штука. Я її більш детально роздивлюсь.
Ну, не знаю, на срібло не дуже схоже. Скоріш за все, якась олеаніста бронза. Але будемо тут крутитися, знахідки є. І це вже радує. Друзі, знову включився, так і хожу, тут кручусь. Низький сигнал був доволі. І от цього разу випала нам з вами радянщина рання. 15 копійок. Рамочник. Год, на жаль, не дуже я бачу. Можливо, ви бачите і мені підкажете. Ну що ж, друзі, цікаво, цікаво, так і крутимося тут. Можливо, щось ще цікаве нам з вами випаде. Отаке похмуре, але гарне на знахідки місто. Друзья, ну, есть у нас следующий сигнал. Также я тут и хожу <clears throat> в этой такой рощице. Ну, сигналы есть, почему бы не ходить. Вот смотрите. Поймал очередной сигнал. ВДИ 3537. Сейчас попробую его копнуть вместе с вами онлайн. Если не получится, выкопаю. Тогда вам покажу. Ну, копать тут, конечно, не очень хорошо. Корни. Ну, попробуем. Возможно, нам с вами повезет. Вот такой вот коп в лесу. Корни, корни и еще раз корни. Не, друзья, не выкопали. Сейчас попробую еще раз. А нет, тогда выкопаю. Точно включусь. Нет, друзья, не. Сейчас выкопаю, включусь и обязательно вам покажу. Сейчас буквально пару минут. Друзья, ну, не так и глубоко, но среди корней, можно сказать, не выкопал, а выдолбал. Смотрите, какая красота нам с вами попалась. Видите? Крестик, лепесток. Такая вот классная находка. Я очень люблю копать такие вещи. Смотрите, нам с вами попался целенький. Даже, наверное, и немножко эмали сохранилась. Ну, такая классная находка. Что ж, друзья, будем и дальше крутиться тут в этой роще.
Ну, будемо сподіватися, що щось цікаве нас тут ще буде очікувати. Копаємо далі, друзі. Друзі, знову я включився. Потихеньку так і вихажую цю невеличку рощицю поміж дерев. Пробки вже траплялись, тюбик зубної пасти, звідкиля він тут взявся, не знаю. Ну, теж був такий сигнал, не дуже високий. Ось така ямка, друзі. Копнув і дивіться, в цей раз випала нам з вами пуговиця орлянка. Але, на жаль, вушка зламане. Ну, але теж знахідка, друзі. Ходимо ще. Сподіваємося, щось нам з вами трапиться цікаве. Отже, до наступних сигналів. Друзі, так і ходжу далі. Копаю, шукаю щось цікаве. І ось от під таким велетенським деревом є отакий сигнал. Ви просили показувати ВДІ. ВДІ 33-34. Давайте спробуємо. Можливо, щось цікаве покажу вам. Головне викопати його швидко. Бо в лісі копати, друзі, це, звісно, квест ще той. Це не поле переоране. Але спробуємо. А якщо відразу не вийде, викопаю і тоді вам уже покажу, щоб там не було. Навіть якщо це будуть бухарські динарії. Ні, ще не викопали. Давайте спробуємо піном пошукати. Щось є, друзі, але глибше. Зараз я викопаю, включусь і обов'язково вам покажу. Друзі, ну що, викопав. Цього разу трапилась нам з вами отака якась пуговиця. Не знаю, надписей на неї нема ніяких. Але начебто як була посріблена. Ну, знахідка не дуже прям цікава, ну краще, ніж пивні корки та різноманітний шмурдяк. Копаємо, друзі, далі. Якщо будуть цікаві сигнали, обов'язково включусь. Можливо, якщо знайду гарний сигнал, спробуємо копнути його онлайн, але це в таких от хащах майже неможливо.
Друзья, ну давно не включался, сигналов хороших не было. Пробки, мусор разный. К сожалению, в лісу його тоже дуже багато. Ось отам ми з вами ходили по ліску, його я виходив увесь, більше гарних сигналів не було. Ну, по цьому місту йшла дорога стара. Вирішив трошки тут походити. І ось нарешті виходив доволі гарний сигнал, як завжди. Давайте спробуємо з вами його копнути разом. От, слухайте. ВДІ 51, 52, 53. Тут видно кабани рились чи щось таке. Ну, подивимося. Викопали, і ВДІ не помінявся. Це вже дуже гарна новина. Вже зараз візьмемо піни, пошукаємо піном.
Десь тут, друзі. Давайте подивимося. Друзі, є, друзі, монетос. Друзі, є монетос. Одна копійка сріблом, 1840 рік. Монета Миколи І. Ось така, друзі, знахідка. Ну, сохран не дуже гарний, але маємо те, що маємо. Вже приємно. Десь за 40 минут перший нормальний сигнал. Ось є така монетка, друзі.
Ну що ж, копаємо далі. Будуть сигнали, обов'язково буду включатися і вам буду показувати. Друзі, ну так я і хожу. Тут йшла, як я вам уже казав, стара дорога. Я намагаюсь як можна щільніше проходити. Туди-сюди там 5 метрів в одну сторону, 5 метрів в другу сторону. От пересікаю цю противопожарку. Тут трохи покрутився. Ну, зловив доволі таки гарний сигнал. От послухайте.
Трошки ВДІ прига. Ну, не знаю, давайте спробуємо копнути. З вами подивимося, що тут таке. 47 ВДІ, 51. Ну, вроді викопали. Давайте візьмемо пін, пошукаємо. Десь тут щось у нас. Десь тут. Десь тут, друзі. Щось невелике. Щось невеличке. Мабуть, треба. О, друзі, щось є. Є монета якась, друзі. Дивіться. Знову Микола Перший. 1/4 копійки сріблом 1840 року. Ну, приємно, друзі, така маленька монетка, ми її з вами знайшли. Щось, друзі, копаємо далі. Я потихеньку вже йду до машини. Час, на жаль, спливає, десь вже годин 5 хожу, так що будуть сигнали, обов'язково включуся. А якщо ні, то тоді вже зустрінемося біля машини, коли викладу всі находки, буду вам показувати кінцевий наш сьогоднішній результат. Друзі, ну ось і підійшов к кінцю наш сьогоднішній коп. Я вже майже біля машини. Така місцина гарна. Повітря в лісі неймовірне. Погуляли ми з вами, знахідки були різні. Їх не було не дуже багато, але нічого з цим не скоїш. На жаль, це не пляж і не поле. У лісі що осталось, те й осталось. Знахідки я розложив. Ось вони всі, я їх майже всі вам показував. Дуже мені сподобався оцей хрестик. Ціленький, гарненький, з молитвами. Ну, оця штука якась не цікава. Ну, вряд ли срібло, але
Щось було цікаве. Монети, ті, що нам з вами попались, і Ніколай. Оце, мабуть, Єлізавета чи Катерина. Попробую її трохи відчистити, вам покажу. А вас, друзі, прошу підписатись, поділитись цим відео з друзями, поставити лайк. Це дуже мотивує знімати для вас нові ролики. Десь будемо ще копати, буду вам все показувати. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі на каналі.